Кицька Муська з логотипу мого каналу Політеска. В попередньому відео я розповідала сумну історію кицьки Муськи, яку треба було сторожувати для того, щоб вона наїлася. Ці коти, старий внизу та молодий вверху, приходили ціле літо до осені. Я не давала їм імен. Старший ходив хвостом за всіма, хто би не приходив у двір, терся об ноги і казав – забери мене. Вони потім кудись поділися, на їхнє місце прийшли інші. Але я маю для вас іншу історію з котячого весняного бомонду 22-го року. Ця історія про кота, який фігурує на передньому плані багатьох фото і відео. Знайомтеся, самий активний член весняного котячого бомонду 22-го року. Кіт поводився так, наче він жив тут довгі роки. На той час у мене жила сім'я з Ірпіня, поки ремонтували та приводили до ладу своє житло. І Іван назвав його Ваською. Це був войовничий кіт, який не просив ласки, він її вимагав. І дуже хотів до хати. Зустрічав мене з роботи.
Сюнечка, ти додому хочеш? Де тобі хазяїна знайти? Радість ти моя. А?
Після домагань цього котяри мені довелось простерилізувати цю кицьку. Вона жила на подвір'ї сусідів 2 зими і по факту не була моєю, але
Відпусти кицьку. Відпусти кицьку. Відпусти кицьку. Відпусти кицьку.
місцевий шерхан. Він собі вподобав коробку в якості однокімнатних апартаментів і мав власне житло, спав в ній, здавав в оренду. Йому не доводилося бути в цій передержці, бо на деякий час він пропав та повернувся худий та голодний. Племінниця Катерина сказала: «Давай його мені». Скаструвала і безпам'ятного привезла до неї в квартиру. І тепер, як ви вважаєте, є котяче щастя? Є. Ліжко, компаньйон, горшок, водяні процедури. Кіт настільки активний та допитливий. Він отримав сім'ю, колегу-компаньйона та господиню, яка назвала його Сірьога. Тепер нехай в коментарях обґрунтує це ім'я.
Має персональний вигул, два балкони, зимовий сад з вазонів, тепле ліжко, компанію, персональну кухню. Всі повітряні тривоги вони втрьох перечікували в коридорі. Що вам сказати, котяче щастя є. Зараз він живе у мене, але це вже інша історія. Я маю вам що показати.